Всім привіт! Мене звати Олександр, і я вас запрошую на щотижневий випуск ігрових новин, який ви можете побачити щоп'ятниці на каналі runforgamesua. Сьогодні він в нас трохи пізніше, проте однаково цікавий, тому сідайте зручніше. Окрім того, у новинах захований ключ до гри у Steam, тому будьте уважні. Плюс буде важливий збір для наших хлопців. Отже, давайте вже починати із швидких новин. Поїхали! Fortnite вирішив поділитися тим, що незабаром у грі будуть новенькі герої, а саме черепашки ніндзя разом із Шредером, про що ми якось говорили у минулих відео, та величезна партнерська програма із Діснеєм, в рамках якої гравці отримають найвідоміших героїв величезної компанії, включаючи Дарта Вейдера, Капітана Америку та інших. З'явився геймплейний трейлер гри під назвою Slime Heroes, в якій гравцеві доведеться грати за ось такого героя і проходити різноманітні завдання та головоломки, причому буде навіть кооператив. Гравці дізналися дату виходу гри під назвою Inkulinati. Це середньовічна покрокова стратегія, виконана у стилістиці середньовічних манускриптів. Реліз запланували на 22 лютого 2024 року. У Steam вже можна спробувати демо-версію гри під назвою Synergy. Це містобудівний симулятор з досить прикольною графікою, яка мені чомусь нагадала Флінстоунів. Проте будувати своє місто доведеться з урахуванням навколишнього середовища, адже знаходитеся ви на невідомій планеті. Якщо когось цікавить новенький ігровий ПК або комплектуючі, то можу порекомендувати магазин Телемарт, в якому я особисто собі купляв комп'ютер для монтажу та ігор на максимальних налаштуваннях, і з обома цими задачами новий ПК впорався. Адже серія Evolve, яка є, це сучасні та потужні компи, які впораються з усіма завданнями, причому маючи різну ціну. Окрім того, можете придбати окремо комплектуючі та величезну кількість інших девайсів. Якщо цікаво, посилання на крамницю я залишу в описі. Там круто! Якщо хочете якогось нуар-детективу, то зверніть свою увагу на Chicken Police Into the Hive. Виглядає, варто зауважити, досить як мінімум цікаво. Грати доведеться за дует детективів, які будуть розплутувати різноманітні таємниці. Гра Homeworld 3 отримала черговий трейлер з геймплейними кадрами гри. Окрім того, гравці дізналися дві речі. Перше, дату релізу знову перенесли, цього разу на 13 травня. Друге, з 5 і по 12 лютого у Steam можна доторкнутися до демо-версії гри. Досить легендарна змагальна серія шутерів Tribes незабаром отримає нову гру, а саме TRIBES 3 Rivals. Розробники навіть викатили геймплейний трейлер, який сповістив гравцям, що з 5 по 12 лютого 2024 року можна буде безкоштовно спробувати гру. З'явився новий трейлер гри під назву Winter Survival, окреме відео про яку незабаром буде на каналі. Розробники оголосили дату виходу – це 28 лютого цього року у дочасному доступі. Причому це класичний виживастик, в якому вам доведеться точно що виживати у класичному розумінні цього жанру. Хочете побачити симулятор жаб'ячої ферми? Ось він перед вами, має назву Kamaeru: A Frog Refuge і побачить світ колись у 2024 році. Чесне слово, дуже мила та приємна гра, яка прям максимально заспокоює.
Кіберпанковий roguelike шутер під назвою ArcRunner отримав черговий трейлер, який повідомив гравцям, що версія гри для PlayStation 5 побачить світ 18 квітня цього року. Ubisoft каже, що майбутня Assassin's Creed Codename Red повинна побачити світ до березня 2025 року. Не надто обнадійливо, проте офіційної дати виходу поки не назвали. У березні, а саме 7 числа 2024 року, для другої Spider-Man повинно вийти оновлення, яке додасть нову гру плюс. Також в ньому додадуть до гри аудіоописи, змогу змінювати час доби та багато чого іншого. Valiant Hearts Coming Home, яка була до цього ексклюзивом Netflix, врешті-решт завітає до великих консолей та ПК. Нарешті більшість гравців зможе доторкнутися до продовження дуже крутої гри. Helldivers 2 врешті-решт побачила світ, і для Sony вона встановила крутий рекорд. Це найпопулярніший проєкт видавця на ПК, адже одночасно у гру грало більше 80 тисяч гравців, проте відгуки наразі не найкращі. Для багатьох PSP або PSP – це консоль дитинства, яка дозволяла пограти у ігри неймовірної якості. В когось вона була, в когось ні. Проте здається, що хотів нею володіти майже кожен геймер. З того часу у компанії Sony якось не склалося із портативним геймінгом. Величезна купа хайпу була навколо PS Vita, проте продажів минулої моделі їй дістатися не судилося. Ба більше, в якийсь момент Sony заявила, що більше ігор на цю портативку вона розробляти не буде, а отже підтримку її припиняє, даючи їй спокійно, без зайвого галасу, померти. Проте почали з'являтися чутки, що синя сторона сили наразі намагається розробити новий пристрій, її умовно вже встигли назвати PS Vita 2. Проте потрібно розуміти, що за всім цим сховалася головна інформація: новій портативній консолі від Sony бути. Чи вони побачили успіх Switch, чи вирішили повернутися на ринок, невідомо. Проте вона точно знаходиться в розробці. Чи побачить вона світ, питання вже відкрите. На нього ми не маємо відповіді. Але подейкують, що ігри з PS4 та PS5 вона запускати в змозі. Враховуючи, що наразі ранні етапи розробки, реліз її може відбутися або наприкінці життєвого циклу PlayStation 5, або на початку нового покоління. Хотіли б нову портативку від Sony? Пишіть у коментарі. Ще одна новина, яка стосується компанії Sony. Як ви знаєте, раніше вони зазначили, що пішли з ринку Ерефії, повністю зупиняючи там продаж своїх консолей і так далі. На минулому тижні ситуація стала взагалі досить цікавою. Як ви знаєте, ексклюзиви PlayStation згодом починають приходити і до власників ПК. І давайте просто не затягувати цю новину. Тепер активувати ключ у такому регіоні, як 404, не можна. Я так розумію, що там намагалися обходити різні заборони від видавця, проте Sony вирішила діяти радикально, і тепер, якщо, припустімо, у якогось користувача є ключ до нової Horizon Forbidden West, він не зможе його активувати, знаходячись у країні 404. От так їм. Якщо маєте подробиці, пишіть у коментарі.
Subnautica – один із моїх улюблених ігор-виживачів. Досі пам'ятаю свої перші враження від гри, ті емоції, які я відчував. Чогось подібного я давно не мав відтоді, як пограв уперше у GTA 5. Після того, як стало відомо, що у розробці знаходиться друга частина, я одразу активував режим очікування. Проте нещодавно почали з'являтися нові подробиці гри, і вони спочатку не на жарт перелякали гравців. По-перше, чекати ще досить довго. Дочасного доступу не буде навіть у 2024 році. По-друге, зазначалося, що новий проєкт матиме сервісний варіант розповсюдження. І тут чи той, хто писав, натупив, чи що, але подібний варіант – це ж ось ці лутбокси і тому подібне. Проте розробники одразу виправилися і заявили, що мали на увазі новенький DLC, оновлення, додатковий контент тощо. Отже, сподіваюся, на нас чекатиме щось подібне до першої частини, тільки X2 або навіть 3. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Вона мотивує, і я намагаюся робити контент ліпше. Дякую кожному. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за вашу вагому та стабільну підтримку. Щиро вам вдячний. Плюс подяка всім, хто закидує одноразові донати. Проте, любі глядачі, підтримуйте канал тільки в тому випадку, коли є можливість, адже першочергово підтримуйте ЗСУ. І це я кажу в кожному відео. Проте сьогодні нашим хлопцям вкрай потрібна допомога. Ось цьому взводу. Він знаходиться на Лиманському напрямку та потребує акумуляторів для дронів Mavic, аби бачити ворога та передавати актуальні дані. Посилання на банку я залишу в описі. Будь ласка, не залишайтеся осторонь. Нашим захисникам потрібна допомога, і хто, як не ми. Всім дякую, хто долучився. Ви найкращі. Red Dead Redemption 2 можна купити за 297 гривень. It Takes Two коштує 249 гривень. Cyberpunk 2077 можна придбати за 549 гривень. Subnautica продають за 247 гривень. Armored Core 6 Fires of Rubicon можна додати до бібліотеки за 1259 гривень. Трилогію GTA Definitive Edition можна купити за 749 гривень. Battlefield 5 коштує 103 гривні. Battlefield 2042 можна придбати за 299 гривень. Стандартне видання EA Sports FC 24 продають за 839 гривень. Star Wars Jedi Survivor можна додати до бібліотеки за 1079 гривень. Assassin's Creed Mirage коштує 1000 гривень. Stray продають за 626 гривень. Mafia Definitive Edition можна придбати за 299 гривень. На цьому випуск ігрових новин закінчено. Дякую, що подивилися. Пишіть, яку гру отримали. А я також нагадую вам про збір, посилання на який буде в описі. Плюс сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.